Ой, всіх вітаю! Сьогодні ми їдемо до мене додому. На порядку денному прибрати, зібрати речі, поїсти і поїхати до мене додому. Я почала зі сніданку. Добре.
Я сам вчора надудлився, як свиня, а зрозумів, що досить, коли побачив.
Тепер прибирання.
Так, уяви, що сталася ядерна катастрофа.
Дуже довго вдягаюсь.
Так.
Чудово, я.
Медуза вжалила. Болить.
Пакую найнеобхідніше. Значить, я прибрала, помила посуд, зібрала рюкзак, він важить десь п'ятнадцять кілограм. Він напханий технікою. Я дуже надіюсь, мене ніхто не пограбує. І от тут починається дорога. Йду викидати сміття спочатку. Це я показую зупинку. Автобус поїхав буквально у мене перед носом, я встигла до нього добігти, і він звалив. Так що я буду ловити. Побачимо, що з цього вийде. На щастя, попутку я таки зловила. Отже, я в Рівному. Якісь дуже приємні двоє чоловіків мене підвезли. А, та, дуже їм вдячна за це. Ще й не захотіли брати в мене гроші. Так, але і тут не, не без пригод. Все як завжди. Я не знаю, де саме я в Рівному. Я зрозуміла, де я. Мені треба знайти зупинку зараз, щоб доїхати до центру. Я уявлення не маю, де я, зараз буду гуглити. Так, я дуже сподіваюся, що коли я попаду додому, я встигну за ці вихідні справити годинник, бо йому, ну, він перемотаний малярським скотчем. Просто щоб я його ніде не провтикала. От. Маю зустрітися з купою людей, наїстись, отдохнуть по можливості. Тут ви спостерігаєте, як я дуже впевнено йду на неправильну зупинку. Нашла зупинку. Мій автобус.
Що тільки що сталося? Я сіла в автобус не в той бік. Йдемо шукати нормальну зупинку. Я повертаюсь туди, звідки приїхала. Переважно мені подобаються такі пригоди, але сьогодні е, є невеличка проблемка. Мацюпусечка, в мене дуже сильно болить поясниця і хребет. Я дуже щасливо топаю в Макдональдс після всіх пригод. Ми в Макдональдсі. Чекаю подругу. Ждем. Це наші номерки. А це нарешті їжа, бо ми обоє дуже голодні. Ми йдемо в сільпо. Бо нам треба ще щось попити в дорозі, теж може перекусити.
Віка, купиш мені? А може, пане твоє моє нульове ім'я?
На жаль, ми взяли лише енергетики, і я захотіла їсти, як тільки ми зайшли в потяг.
Неси конфуз. Зачиняємось.
Поки ми поїли і сходили в магазин, вже потемніло. Рівне дуже дивне місто, тому що деякі автобуси і тролейбуси їздять за правилами всіх нормальних міст України, а деякі їздять за правилами Одеси. І платити треба на виході. Зараз ми їдемо за правилами Одеси. Ми приїхали на вокзал. Скоро будемо їхати. Я загубила Ліну Олександрівну. Це погано, бо в мене наші квитки, а поїзд стоїть три хвилини рівно.
Що ви бачите перед собою?
Поїзд запізнюється.
Ага, я
Не можу закрити.
За здоров'я.
В поїзді ми довго не чекали і вирішили випити енергетики одразу. Це могла б бути реклама, але я недостатньо відома, щоб нон-стоп мені платив. Це просто нарізка з поїзда, щоб було видно, який ми ловимо вайб в плацкарті.
Я тютю і мене
Всім привіт, це Віка з етапу монтажу. І за канонами всієї цієї поїздки на етапі обробки теж щось мусило піти не так, не за планом. Тому я десь щось тикнула, і е, фінальна частина відео, де я приїхала додому, пропала. Незважаючи на всі мої благання, прокльони і матюки, ця частина відео не повернулася, тому я прощатимуся з вами в такому форматі. А для тих, кому цікаво, додому я все-таки доїхала, але запасних матеріалів, які я можу вам показати, у мене, на жаль, немає. Тому, як би мені не хотілося прощатися ось так, доведеться.